Українські книжки завоювали Токіо. На одній з найпрестижніших арт-виставок світу Tokyo Art Book Fair українське видавництво *ist Publishing представило наші мистецькі видання поруч із гігантами типу *TASCHEN та *MACK. 4 дні, 20 тисяч відвідувачів, ажіотаж навколо стенду і найголовніше – японські дослідники, книгарні та просто закохані в мистецтво люди розкупили українські книжки, зокрема бестселери Russian Colonialism 101 та We Who We Have Changed. В нашому телеграмі-каналі «Книга – унікальний девайс» багато цікавого. Приєднуйтеся. Нас знайшли через соцмережі, і друзі друзів приходили спеціально за нашими виданнями, ділиться враженнями Катерина Носко. А ще нові партнери, розширення дистрибуції та перший крок до того, щоб українське слово звучало голосніше на Сході. Мистецтво не знає кордонів, і це лише початок. Що ви думаєте з цього приводу?